Володарем Кубка Надвірнянського району з футболу стала команда «Скеля» Пасічнянської громади. У фінальному матчі за найвищу нагороду району 2024 року футболісти ФК «Скеля» у серії пенальті перемогли команду ФК «Надвірна».
Хлопці молодці, вони витримали цю напругу, вони витерпіли, тому що був потужний суперник, був, який також всіма силами хотів виграти. І вони заслужили цю перемогу.
Як основний, так і додатковий час матчу закінчився для команд нічиєю 0-0. Переможця Кубка визначила серія після матчевих пенальті з рахунком 4-3. Для команди «Скеля» це вже четвертий кубок району.
Це завжди сильний і складний суперник. Це ми вже завжди його знаємо, з ним завжди стикаємося. Останні, правда, три останні ігри ми йому проіграли по 1-0. Сьогодні, ну, трошки нам не вдавалося, якось там останні щось замкнути, якісь атаки. Якось трошечки і з пасом у нас, і в захисті, але загалом всі боролися, і в суперника не вийшло все, що він хотів нам припіднести, так можна сказати. Та, ну, то є футбол. Комусь пощастило більше, комусь менше.
Підтримати команду Надвірнянської громади та привітати фіналістів Кубка району прийшов міський голова Зіновій Андрійович.
Рівна безкомпромісна боротьба. ФК «Скелі» більше повезло, бо це футбольна лотерея. І я думаю, що сьогодні глядач, який підтримав ФК «Скеля», допоміг команді перемогти в цьому фіналі Кубка. Насамперед дякую Збройним силам України за те, що кожного дня, маючи мовний спокій, ми маємо можливість жити, працювати, змагатися, грати в футбол і вболівати.
Команди відзначили подяками та медалями, а от переможець ФК «Скеля» отримав головний приз – кубок. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».